округу. Відмовлялася давати нам секретний код, який відомий лише їй, який би дав нам можливість розпечатати остаточний протокол підрахунку голосів. За ці 2,5 години вона спожила декілька лікарств, в тому числі невідомого мені походження, що привело в кінці кінців плюс глибоке душевне хвилювання, плюс присутність таких політиків, як Чечетов, Тадєєв, Андрій Пінчук, інших представників партії регіонів, які постійно нагнітали ситуацію, залякуючи її кримінальним переслідуванням і тому подібне.
Тихіше постійте, да?
В кінці кінців людина
З вами балакають.
дійшла до гіпертонічного кризу. Лікарі зафіксували зміну в кардіограмі, в неї справді починався інфаркт. В цій ситуації вона все ще намагалася приховати, що де є печатка і ключі від сейфу. Навіщо це було незрозуміло, я не буду ніяк оцінювати її дії.
Можете помовчати, людина говорить.
Їх оцінить суд. Але мало, мало чи багато, але ми зараз складаємо заяву про злочин, тому що те, що відбувалося, це злочин. Це перешкоджання встановленню результатів виборів. В кінці кінців, добившись від її помічників внятної відповіді, де вона переховувала ключі від сейфу і печатку, в кінці кінців ми погодилися на те, що, ну, точніше, ми допомогли міліції розблокувати вихід, її винесли лікувати. Але заява про злочин на неї буде складена і подана завтра. А вашому відому я показую ось це. Хто хоче ознайомитись ближче, може ознайомитись ближче.
Що це? Покажи, що це.
Розказую, значить, дивіться, так само, як на моїй руці.
Це печатка. Послухайте.
Це печатка ОВК. Я один з чотирьох свідків про те, що ця печатка лежить в сейфі в 305-му кабінеті. Сейф опечатаний цією печаткою нашими підписами. Про акт, що печатка знаходиться в сейфі, складено акт. Ключ переданий на відповідальне зберігання одному з двох членів ОВК, які були присутні і засвідчили цю подію.
Тут 200 свідків.
Хто саме, я не зможу вам сказати з метою збереження їхньої безпеки. Але ми випустимо їх тільки тоді, коли їм буде надана охорона як з боку міліції, так і з боку наших політичних сил, даби захистити їхнє життя, здоров'я і, головне, збережність ключа. Тому що в ключі знаходиться печатка. Наші подальші дії. Було оголошено технічну перерву в роботі ОВК. Завтра ОВК відновить свою роботу в 9 ранку. Через своїх представників в Центральній виборчій комісії, а саме Руслана Князевича, ми будемо добиватися на основі заяви про злочин, добиватися заміни голови ОВК на іншу, більш адекватну, стійкішу, з кращим здоров'ям і честю людину. Ось такі дії. Приймайте рішення щодо власних дій далі. Я дуже вам дякую, що ви підійшли. Ви проявили мужню, відповідальну громадянську позицію. По суті, ви врятували її життя, тому що Як би там не було, але на кону не тільки життя, але й честь, гідність цієї людини і результати виборів всього виборчого округу. Я не можу зрозуміти, на що розраховують наші конкуренти, розрив в голосах понад 12 тисяч. Я бачила остаточний протокол. Понад 12 тисяч, немає жодного зауваження по жодній комісії. І схоже на те, що вони намагатимуться по судах затягнути справу. Тому я вас дуже прошу, в кого є мужність, честь і міць, приходьте завтра в 9 годині. Можете не розходитися, можете бути тут. Зараз відповідальних задач є дві. Перше – збереження сейфу. Там ночують СБУшники, думаю, що і наша присутність там буде не зайва. Друге – це протоколи. Тому що якщо вони будуть щось мутити по цьому округу, вони будуть рвати, псувати, нищити, підміняти мішки з бюлетенями. Тому задній двір так само потребує вашої охорони. Я вам дуже дякую, всього найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!